В Оксани глибокі опіки тулуба, обох ніг та рук. Вона майже не встає з ліжка. Таке з нею зробив власний чоловік лише за те, що сказала йому тверде ні, коли той прийшов вимагати гроші на випивку.
Він до мене каже, дай мені тридцять гривень. Я кажу, я тобі тридцять гривень не дам, бо ти, кажу, вже так п'яний. Кажу, ходи додому, йди лягай, іди лягай спать. Він каже до мене, я тебе зараз підпалю.
Оксана чоловіку не повірила, а дарма за кілька хвилин той повернувся із запальничкою.
І він взяв зажигалку і пальтом мені це підпалив. І воно якось так, якби не сусідка, то було б взагалі, навіть лицем не було б.
Оксана, попри важкі опіки та шалений біль, спершу лікувалася вдома, а коли зрештою звернулася до лікарів, її стан уже був вкрай тяжким.
Стан її важкий, тому що опік тридцять п'ять відсотків, от, тривалий час не лікований, і це усугубляє протікання опікової хвороби.
Поки медики рятували Оксану, поліція кинулася на пошуки її чоловіка Палія. Спершу поїхали в село Городище поблизу Рівного, де він мешкав, але звідси утікач подався у рідне село на Волинь і там неочікувано помер.
До поліції надійшло повідомлення з Волині від медиків про смерть даного чоловіка, який помер внаслідок алкогольної делірії, тобто білочка, ну, біла гарячка.
Оскільки кривдник Оксани віддав Богові душу, кримінальне провадження поліцейським доведеться закрити. А ось у жінки попереду тривале лікування та складна реабілітація.